Ні, ну понятно, почав з кубіка.
Угу. Ну що, нехай так і буде.
<laughs> Я сумніваюся в надійності цієї конструкції, знаєш.
Це що, нормально?
Ну, є такі чуть-чуть думки, що, ну,
Та ні, все ок.
точно.
Да.
Ну, дивись.
Угу. Ну, це ж сюди проситься.
Саме так воно туди і проситься.
Так, щось це не подобається. Здається, сюди, а, точно.
Ти що?
Ну так, коли фігура стає вже занадто рівна, то різкий ход, різкий ход. Що? Ну, тут велике.
Та воно впаде при першому шатанні.
Ні-ні-ні, сюди нормально все. Ну, ідеально, щоб поставити отак. <laughs> Не поняв, а ну стоять.
Ніхто нічого не бачив, да?
Ні, ну якщо конструкція сама взяла і викинула деталь, ну то.
Значить, вона була зайвою.
<laughs> Да. Мені здається, конструкція вже зафіксувалась. Ну, типу, вона стала вже стабільна. Щоб ми вже не.
Ти думаєш, ось це стабільне.
Да, мені здається, щоб ми вже не додали, це не змінює, типу, вона вже зафіксована.
Та тут же ж поламати можна.
Ні, якщо ставить на край, то але якщо так далі по центру ставить, то воно зафіксовано. О, я.